Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Devastation. І у нас ми будемо проводити свої пригоди у психіатричній клініці. Видно, що тут написано психушка, так що старт завданню. Go! Як страшно, як страшно.
Hello, everyone. We aren't going to get that disc decoded without this Baxter guy. I suggest this, but the only way I can see getting in is, well, for you to get yourself out. We can track your location and organize a better escape plan than just busting in the front door.
If Baxter's alive, I owe him an explanation. He said this disc would let us figure out exactly what the radiation source is and possibly stop
Ну і все, я здався, опинився тут. І тепер наше завдання це знайти Бакстера. Так, беремо палицю і б'ємо. Ось так. О. Ось так. Правда, я не знаю, чого в мене музика гучна. Хоча я її прикручував. Так, F6. Замкнено. Знайти Бакстера наше головне завдання. Головне тривогу не піднімати, інакше всі тут будуть бігти. О, кого я бачу. Що, невдалу спробу піти в туалет називається. Взяв. Оце кнопка тривоги. А що тут у нас? Пробуємо тишком-нишком вдарити по голові. От виродки. Що вони роблять з людьми? Ось так. F6. Рухаємось далі.
Замкнено. Замкнено. Тут також замкнено. А що тут у нас? Прокляття, тут також замкнено. Тут я ще не перевіряв. Тут теж замкнено. Замкнено, зараза. Тепер залишається наверх йти. Там може охорона бути десь. Один спить, хтось кричить. О. Та іди до біса. Ти що ти мені вколов? Ах ти лайно собаче. Прокляття, він тривогу вимкнув. Що зі мною робиться, мене штирить щось. Прокляття, замкнено. О! Ах ти засранець. Ну. Ось вам. О! Треба почекати, поки тривога закінчиться. Засранець. Вколов мені якесь лайно. Ось тобі. О! Ми знайшли Бакстера. Дякую, Бакстере. Давай, Бакстере, допомагай мені. Та скільки ви тут будете бігати? Так. Чудово, вниз. Я по аптечки, а ти там розбирайся, Бакстере. Фух, як чудово, що є хоч якась аптечка. Тепер знайти треба GPS на складі. А, саме головніше наші речі знайти. А ось вони. Тут озброєння якесь. F6.
О. Куди ти біжиш? Ти що? Так. Прокляття. Ах ти засранцю. Так, має щось тут бути. Хоч тут аптечки якісь є. А ось і диск. З цими даними. F6. Тепер цю сторону підемо. Тобто ми там були. Чисто по приколу я не буду вмикати сигналізацію. А то ще на якихось засранців нариватися якось мені не хочеться. О! Як чудово. О, ножі! Це хоч краще, чим палицю. А ось і GPS. Що там? Так, F6. F6. Тепер мені що, вихід якийсь знайти треба? Ну, тоді залишається, що вниз рухатися. F6. Так. Тут замкнено. Боже. Тепер F6. Рухаємось прямо. Може, якесь озброєння попадеться. Я на це надіюсь.
Ось тобі. О! Хоч щось. Як чудово. F6. Тепер треба кусачки ще знайти. Ось вам. F6. Де ж ви, кусачки? Ви взагалі? F6. О, чудово! Озброєння тут є. А ось і кусачки. О, дякую за те, що пампушку хоч взяв. А, гвоздомет. Ось тобі в яєчка. От засранці. І де вони? Дякую за аптечку. Так, F6, вони тривогу вимкнули на. О, тут автомобіль є. Тікаємо. Ось так епічно тікаємо із цієї психіатричної клініки. Як буде епічно. Стріляйте, стріляйте, ви не зможете. <laughs> Завдання виконано успішно, так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!